Ого, схоже, угода між Україною та США щодо корисних копалин викликала справжній переполох у Кремлі. За повідомленнями газети The Washington Post, російська еліта відчуває нервозність, а на самого Путіна зростає тиск, щоб він принаймні зробив вигляд, що готовий до поступок. Чи означає це, що угода змінила правила гри на полі бою? Давайте далі розбиратись. Джерела стверджують, що російські чиновники побоюються зближення саме Володимира Зеленського та Дональда Трампа, вважаючи, що Кремль може втратити шанс укласти вигідну угоду щодо України. Це свідчить про те, що угода саме між Києвом та Вашингтоном сприймається в Москві як серйозний геополітичний крок, який може змінити баланс сил. Звичайно, не на користь Росії. На Путіна зростає тиск, щоб він хоча б зробив такий вигляд, що готовий до поступок. Ну інакше, за словами джерела, Росії загрожує новий пакет санкцій США, який підготував напередодні сенатор Ліндсі Грем. Про це ми вже з вами говорили. А це, як стверджується, стане дуже серйозним ударом для російської економіки, яка вже і так відчуває зростання дефіциту бюджету. Всупереч браваді російських чиновників, які стверджують, що Росія успішно впоралася з санкціями, побоювання за стан економіки відіграють все більш значущу роль. Джерело зазначає, що неможливо побудувати економіку виключно на мобілізаційній моделі. Ну а це на тлі того, що економічне зростання в Росії різко сповільнилося, інфляція тримається, я вам нагадаю, вище 10%, а падіння цін на нафту скоротило сировинні доходи Росії майже на 20%. У Кремлі, за повідомленнями, існує умовна партія миру, яка наполягає, що Путін прийняв умови Трампа із заморозкою війни по лінії фронту в обмін на визнання Криму та скасування санкцій. Але яструби, <laughs> як і раніше, хочуть воювати, незважаючи ні на що. А це, друзі, свідчить про розкол в російській еліті щодо подальшої стратегії щодо війни в Україні. Тому угода між Україною та США щодо корисних копалин, схоже, стала каталізатором змін у російському політичному ландшафті. На Путіна зростає тиск, щоб він хоча б зробив вигляд, що готовий до поступок. Економічні проблеми Росії посилюються, а розкол у еліті щодо подальшої стратегії стає все більш, друзі, очевидним. Також в Офісі президента України чітко дали зрозуміти, що угода із Сполученими Штатами щодо корисних копалин – це не просто економічний крок, а стратегічна перемога України та беззаперечна поразка Москви.
Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк наголошує на кількох ключових аспектах цієї угоди. По-перше, вона є чітким визнанням європейської інтеграції України. По-друге, стратегічно важливі нафта, газ, літій та інші корисні копалини залишаються виключно у власності України. Особливо важливим є те, що угода гарантує нові поставки американського озброєння, включаючи системи протиповітряної оборони, які для нас такі важливі, вартість, до речі, яких буде зарахована до спільного інвестиційного фонду. Тобто, друзі, американці можуть вкластися в цю угоду про корисні копалини не лише грошима, а зброєю. А це не лише зміцнить, звичайно, обороноздатність України, але й демонструє готовність США інвестувати у безпеку нашої держави. Тому, підсумовуючи, Михайло Подоляк чітко заявляє, що головним результатом цієї угоди є те, що провідна світова держава стала співінвестором України. Москва програла. Спроба Путіна запропонувати США частку в мінеральних багатствах окупованого, наприклад, Донбасу, вона провалилася. Це пряма вказівка на те, що плани Кремля щодо легітимізації окупації та отримання вигоди з українських ресурсів зазнали нищівної поразки. Єдине відкрите питання, яке залишається, це чи включає угода про надра гарантії безпеки США? І якщо коротко, то ні. Жодного пункту про гарантії безпеки в угоді немає. Але угода між США та Україною щодо мінеральних ресурсів, хоча і не містить таких гарантій, аналітики кажуть, що вона відкриває двері для військової допомоги з боку Вашингтона. Наприклад, як вважає аналітик Анатолій Лівен, підписана угода дає відчуття зацікавленості Вашингтону в Україні. І хоча це не гарантія безпеки, звичайно, але це безумовно має бути стримуючим фактором для майбутньої російської агресії. Ну, оскільки це означає, що якщо росіяни розпочнуть, наприклад, нову хвилю наступу, США неодмінно запровадять суворі санкції та нададуть Україні військову допомогу, так вважають аналітики. Тому угода із Сполученими Штатами щодо корисних копалин – це стратегічна перемога, яка не лише відкриває нові економічні перспективи, але й завдає серйозного удару по амбіціях Кремля. Співінвестування провідної світової держави в Україну, я маю на увазі Сполучені Штати Америки, є дуже потужним сигналом для всього світу і чітким свідченням підтримки нашої боротьби. На цьому я завершую своє відео. Підпишись обов'язково на канал, натисни лайк. Нехай тобі щастить. До зустрічі!